Вітаю всіх, друзі! Отже, не минуло й 9 днів, як наше доблесне СБУ оперативно відреагувало обшуками у Києво-Печерській лаврі і у Корецькому жіночому монастирі, що на Рівненщині, на пісню, яку заспівали московські прихожани про матушку Росію, яка відроджується. Тема вчорашніх обшуків була головною, яку обговорювали абсолютно всі засоби масової інформації і блогери. Але, як на мене, найбільше часу і уваги цьому питанню приділили журналісти НВ. Принаймні, я познайомився з думкою аж трьох фахових експертів. Серед них був навіть генерал-майор СБУ Віктор Ягун. Що мене вразило в цих всіх обговореннях і про що я сьогодні хотів би поговорити? Мене вразило три речі. Це якась закріплена безпорадність у питаннях з РПЦ, і відповідальність за цю безпорадність несуть наші інтелектуали і лідери громадської думки. Дурнуваті рекомендації мене дуже сильно вразили, а також форма реакції від СБУ. От всі мають претензії до того, що СБУ аж через 9 днів відреагувало на цю пісню про матушку Росію, яка відроджується. А от у мене головна претензія на форму. Для чого робити обшуки в жіночому монастирі, наприклад? Ніяких обшуків робити не потрібно, тому що всі докази лежать на поверхні. Я почну з дурнуватих рекомендацій. Експерти не робили прямих таких алюзій чи натяків на Аль Капоне, але фактично вони якби фіксували або переконували нас у безпорадності і безперспективності у справі з РПЦ. Ми не можемо звинуватити ні священників, ні упоротих прихожан в антиукраїнській діяльності. І найкращим, і найперспективнішим напрямком є незаконна і злочинна економічна діяльність УПЦ МП. Як на мене, переслідувати і розганяти УПЦ МП за економічні злочини, за якусь неправомірну економічну діяльність, це ще гірше, як просто її розігнати за законами військового часу, плюнувши на думки там ЄСПЧ, на міжнародне право, на всі оці статті про свободу совісті, свободу віросповідання, свободу світогляду. Оце ще гірше.
І тепер я переходжу до однієї події, до якої, власне кажучи, я апелюю і вважаю, що документ, який знаходиться в публічному просторі, він ось лежить, і хто-хто СБУ мав би про нього знати. Не потрібно нічого шукати аж на Рівненщині в жіночих монастирях. Мова йде про документ, який спродукував синод УПЦ МП за результатами собору, який відбувся 27 травня. Я думаю, подія пройшла для більшості непомітною, а нас, я пам'ятаю цю подію, нас переконало в тому, що в кінці травня відбувся нарешті собор УПЦ МП, і там була проголошена незалежність, автокефалія від РПЦ, від патріарха Кирила, від Газпрому, від Кремля, від Путіна. Все це абсолютно, дурниця. І що цікаво, що цю дурницю помітили журналісти Forbes, журналу «Українська редакція». Я ж підкреслюю, це не блог Ірини Фаріон, це не редакція інтернет-видання «Збруч», а це Forbes. І от їх журналіст, який був в темі, він проаналізував і сказав, що насправді мова йде про маніпуляцію і заплутування ситуації. Ні про який там відхід від РПЦ з боку УПЦ МП не йде. Що зробили на соборі? Вони просто прибрали дві букви МП і сказали, що тепер ми Українська Православна Церква. Це прописали в статуті. Але насправді що відбулося? Вони просто узгодили статут з реєстрацією в Мін'юсті. В Мін'юсті УПЦ так і зареєстрована, Українська Православна Церква, там більше немає. І оця УПЦ абсолютно нормально знаходилася і знаходиться у залежності від РПЦ. Я так розумію, що вони просто хочуть перечекати незручну ситуацію для себе. І оця маніпуляція, вона взагалі ускладнює і таку медійну діяльність, роз'яснювальну діяльність серед прихожан в селах, і юридичну діяльність ускладнює. Тому що все стає, заплутаним і незрозумілим. Це, щоб всі якби розуміли такі моменти. А тепер я переходжу до підсумкового документу за результатами собору, який відбувся 27 травня цього року. Якби у нас було СБУ, а у СБУшників була совість і хоч якісь ознаки інтелекту, то вони, звичайно, би все прочитали і все побачили. Перший пункт підсумкового документу. УПЦ МП, вже створена нова УПЦ, Засуджує війну як порушення головного принципу Біблії «не убий». Все, більше нічого не сказано. Просто війну вони засуджують. Про Росію там слова не сказано. Наступне, в другому пункті. Вони закликають сторони до перемовин. Причому Україна стоїть на першому місці. УПЦ МП закликає Україну і Росію примиритися, і ворогуючі сторони, там ще в кінці написано, вони мають, значить, примиритися. Це що пише, значить, нам собор, який рішення приймає, і Онуфрій. Далі ще гірше. Якщо дочитати до кінця, то вражає просто зухвалість і нахабство. Сам собор був зібраний під приводом російської агресії, але учасники собору не упускають можливості для того, щоб поставити під сумнів канонічність ПЦУ і Єпіфанія. Більше того, вони засуджують діяльність Константинополя, Константинопольського патріарха. Вони говорять про те, це все в одному документі, щоб всі розуміли. Вони засуджують ПЦУ, називають їх розкольниками, кажуть, що Томос, який наданий Константинополем, він насправді не надає незалежності автокефалії, тому що ПЦУ є залежною від Константинополя. І у них, бачите, більше рівня свободи зараз в УПЦ. А треба припинити всі спроби розколу, переходу громад в ПЦУ. Ви не дивуйтесь, це реальні якби, документ, реальні речі. Треба всі припинити спроби, значить, переходу в ПЦУ і об'єднатися навколо УПЦ, тому що у них там більше рівня, більше свободи і ще там чогось. Такого нахабства і зухвалості, просто годі й чекати. Але наше доблесне СБУ цього всього не побачило. Документ в відкритому доступі, він лежить, є фахові коментарі, всі говорять, що насправді нічого такого не відбулося. Більше того, УПЦ без МП продовжує антиукраїнську діяльність. Воно фактично воює проти ПЦУ, яке б воно там не було. Оце один із ключових моментів. Тепер я трошки скажу про цю закріплену безпорадність. І хочу запитати, а де наші всі ці кафедри, релігієзнавці і так далі, які нарешті піднімуть питання свободи совісті і свободи віросповідання, і питання духовності. Яке відношення взагалі РПЦ, ракети Збивають. Яке відношення має РПЦ до духовності, до совісті? Яке це все має відношення до духовності і до совісті? І це не початий край роботи. Як на мене, ну, це повний провал в роботі наших інтелектуалів. Вони займаються чим завгодно, там, просвітницькою діяльністю, на Ютубі пишуть лекції, але оцей момент вони ніяк не можуть показати, що, в принципі, РПЦ нічим не займається. Верніше, їх діяльність ніяким чином не пов'язана з совістю, це ж ключовий момент, і з духовністю. Що треба було б робити? Які мої рекомендації? І що мала би зробити українська сторона? Передусім мала спочатку заборонити РПЦ. РПЦ як терористичну організацію. Ми захоплюємося там рішеннями ПАРЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, яка визнала Росію і режим російський як терористичним. Нещодавно Асамблея НАТО, Парламентська асамблея НАТО теж прийняла вчора чи позавчора аналогічне рішення по державі, по Російській Федерації. А що заважає аналогічне рішення прийняти по РПЦ? Це щось, ну чому, коли мова йде про ІДІЛ, про Талібан, то тоді проблем немає. А РПЦ що чимось відрізняється? І це ж ми обов'язково маємо чекати рішень там НАТО чи ПАРЄ, а самі ми не можемо цього зробити. Так само з прізвищами. РПЦ плюс Кирил і всі інші. Наступна пропозиція – це по реформованому вже УПЦ МП. Ну і що воно зараз називається УПЦ? А чому ми не можемо прийняти рішення і сказати, що це заборонена в Україні організація? І насправді це дуже суттєвий удар, тому що не так просто собі обрати назву, якщо цю назву заборонити використовувати, назвавши це все терористичною там, чи ще якоюсь незаконною структурою. Так як це все відбулося з нацистською партією в Німеччині і так далі. Наступний крок – це Онуфрій і люди, священники. А що заважає на законодавчому рівні прийняти рішення, що ці люди більше ніколи не можуть займатися тою діяльністю, якою вони займалися? Нехай це буде верхівка.
Це теж, ну, дуже серйозний крок. Чому в Україні ніхто цього не робить? Закон 2018 року, який зобов'язував всі центри, які знаходяться, значить, поза релігійні, поза Україною, перереєструватися. Чому не виконані ці закони? Чому донині УПЦ МП була не перереєстрована, ну, в РПЦ? Хіба цього недостатньо, щоб закрити? Цього собору взагалі не повинно бути. Ще до собору ця структура мала бути ліквідована. І ні на який собор вони не повинні були збиратися. Вони не виконали закон 2018 року, і вони показали свою взагалі короткозорість і себе, ну, абсолютно знищили свою репутацію. На цьому їх треба було розпустити. Не потрібно було навіть допускати до 27 травня і до цього собору, і цього синоду не мало бути. І Паша Мерседес, він уже втік, він десь там за кордоном через Молдову виїхав. І всі вони так само мали би виїхати, їх не повинно було бути тут. Це один із ключових, ну, моментів. Ну і хочу закінчити я мироварінням. Я взагалі, ну, там є в пункті, прочитав, вперше для себе знав, що є якісь там ароматичні олії, які варяться десь. І якщо ми будемо варити там в Києві цю, ну, олію, оце мироваріння, то тоді це буде ознакою нашої незалежності от, від РПЦ, від Кремля і так далі. Ну, що я можу сказати? З огляду на ті події, які ми пережили 2020 року, у мене рекомендація для УПЦ МП, без МП, замінити мироваріння на вакциноваріння і варити свою вакцину просто. Тому що всі вони підтримали бустерні дози і застосування, попри бажання громадян і людей, примусове застосування імунобіологічних препаратів. Тому я б, наприклад, щоб уже точно показати свою незалежність, то відійти від мироваріння, від оцих олій, перейти на вакциноваріння. І так, от, оце б треба було б прописати в цьому, прописати в статуті. Ну, на цьому у мене все. Я переживаю, щоб щось на голову не впало. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення. І бажаю всім, щоб всі ракети були збиті. І ми нарешті почали відповідати своїми ракетами. Інакше це не припиниться. На все добре.